Для сприяння вирішення проблем військовослужбовців та членів їх родин в нашому місті реалізовано ряд важливих проєктів. Так, з грудня минулого року в Нікополі розпочав свою роботу сервісний офіс у справах ветеранів.
Кожний випадок, з яким звертаються до нас ветерани, члени їх родин, військовослужбовці, він унікальний, тому що у кожного свої проблеми, свої питання, які потребують вирішення.
За 2 місяці роботи до сервісного офісу звернулося більше 50 осіб. Основні питання – це отримання статусу учасника бойових дій, реабілітація та лікування, отримання пільг та компенсацій, юридичне консультування тощо.
Це дуже добре, що відкрився такий центр, бо люди приходять і вони частіше за все не будуть знати, що і як робити. А якщо їм така організація дуже допоможе для того, щоб швидше, ефективніше і правильніше оформити документи і більш швидше вернутися, ну, в наше суспільство.
Розуміючи важливість адаптації ветеранів війни до мирного життя, громадське об'єднання «Козацький набат» з кінця минулого року за підтримки Нікопольської міської ради та німецьких благодійників реалізувало грант соціально-психологічної підтримки героїв війни.
Ветерани повинні мати такі простори, де б вони могли не лише спілкуватися, зустрічатися з друзями, а де б вони могли отримати кваліфікаційну, психологічну, юридичну допомогу. Наша задача – створити умови для того, щоб нікопольці і не лише нікопольці, ті, хто сюди прийде до нас, мали можливість просто жити, як жили до цієї пекельної війни.
Наразі проєкт реінтеграції ветеранів та ветеранок війни та членів їх сімей налічує 6 програм освітнього, психологічного та професійного напрямків, які вже охопили своїми послугами більше 300 осіб.
Там насамперед такі люди, які взяли собі за мету допомогти. Це не нав'язчиво, скажімо так, досить позитивно. Погляд на перспективу. Тобто тут вони якось вже так направляють на те, що чоловіки повернуться, от їм треба буде чимось займатися, тобто ви вже зараз там можете якось оглянутися і якось допомогти.
Всі курси проекту пишуться спільно з високопрофесійними лекторами України та Європи. Це задля того, щоб наші люди отримали найкращі навички та знання, які можна набути як онлайн, так і офлайн. Якщо ви ветеран або член родини військовослужбовця і ви потребуєте допомоги, то можете звертатись за телефонами, які бачите на екрані.